У Києві знову лунають потужні вибухи. Кілька хвилин тому їх добре було чути в нашому офісі. Внаслідок ракетного удару у Святошинському районі загорілися припарковані авто. Про це повідомила столична військова адміністрація. Оперативні служби прямують на місце. Мер Віталій Кличко також повідомив про кілька викликів у Солом'янський район. Наша кореспондентка у Харкові Світлана Шекера також повідомляє про серію потужних вибухів у Харкові. Місто частково знеструмлено. Вибухи чули і на Дніпропетровщині та Сумщині. Для Дніпра та північно-східних областей повітряні сили оголошували загрозу балістики. Була інформація про ракети в напрямку Павлограда. Ще раз закликаю вас не виходити з укриттів. І о четвертій ранку росіяни вже обстрілювали Харківську область. Чотири зенітних ракети С триста випустили по цивільній інфраструктурі Харкова та міста Балаклія, повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У. Окупанти били по житловій забудові, розповів міський голова Ігор Терехов. Наразі відомо про один пошкоджений будинок. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. На місці працюють усі екстрені служби, обстежують район прильотів.